Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Як минула ніч у підтопленій Херсонщині, про це і не тільки. Далі я, Ігор Пупков, починаємо. Ракетами С-300 минулої ночі ворог атакував Харків. За повідомленням обласної військової адміністрації, є влучання у Чугуївському районі. Інформація щодо постраждалих та руйнувань уточнюється. Також вночі вибухи лунали і на Сумщині. У Херсоні триває евакуація населення. Залучені поліцейські, рятувальники, волонтери. Тільки на правобережній частині області відомо про щонайменше 2000 затоплених будинків. Постраждалих на човнах забирають волонтери, рятувальники. За даними обласної військової адміністрації, на зараз евакуйовано понад 2000 людей, серед них 103 дитини. Більшість вивезених – жителі мікрорайону Корабел. Там практично усі будинки під водою. Незважаючи на те, що інтенсивність підтоплення знижується, вода ще прибуває.
В 2 години ночі вже остання ступенька східців була вже залита водою. Зараз перший поверх у мене в хаті повно води.
Я охотник, лодка это моя. Взяли два костюма, товарища пригласил и зал. А вот это вот сотрудники полиции.
Херсонців, які вирішили залишити місто, вивозять, зокрема, і до Одеси. Там знайшла прихисток родина Куткіних, чий будинок вода залила за лічені години.
Ось так лише кілька днів тому 14-річний Антон у плащі супергероя бігав по рідній вулиці у Херсоні. Нині тут видніються лише дахи будинків, двоповерхівки занурені у воду. Десь серед них і сімейне гніздечко Тетяни. Там жінка мешкала з трьома синами.
Ходиш по хаті, ти дома. Ти дома, тут твоє родне, ти себе так комфортно чувствуєш. Пусть там щось не так в той хаті, хай там кусок глини відвалюється, там чи забор покосився.
Тетяна знає, її будинок навряд переживе затоплення, адже зроблений з глини. Найбільше жінку засмучує те, що в ньому залишиться історія всієї родини.
В цьому будинку виросла ще моя мама, вийшла заміж моя бабушка, а строїв мій прадід.
Баба? Сім'я пережила окупацію, невпинні обстріли та до останнього трималися рідної домівки.
Нас бомбили, у нас по сусідам прилітали прильоти, і в хату попадали, і рядом, і чуть подалі.
Зізнається, і цього разу сподівалася, що катастрофа омине їхній район. Та коли вода рушила течією в оселю, неабияк перелякалася.
3 часи дня, то в нас вже вода пішла через вікна в хату. Все. То. І в 5 ми уїжджали, то води вже було по пояс в хаті. Вже плавали холодильник, стиралка, Дивани поплили.
Аби не потонути вдома, на волонтерів чекали на вулиці на височині. Переживала, що молодший Антон не пройде затопленими вулицями. У хлопця синдром Дауна і пересуватися із ним по воді непросто. Та завдяки небайдужим вже вночі родина була в Одесі.
Нам виділили цю кімнату. Тут кроваті є, матраси, ну, одіяла. Я можу тут бути до 30 днів безкоштовно.
Від ранку волонтери обривали телефон, аби надати сім'ї необхідну допомогу. Принесли посуд та речі першої необхідності.
Вау, які тарілочки нам передали! Боже, яка краса!
Тепер Тетяна чекає на приїзд сина, який залишився в Херсоні, бо місць в авто в перший день катастрофи не вистачало. Він в безпеці і скоро приєднається до родини. Вже разом дожидатимуться третього брата. Зараз він у полоні в росіян. І він, певна жінка, навіть не здогадується, що їхнє минуле життя пішло під воду. З Одеси Діана Федотова, Ігор Казанжима, Україна, Марафон, Єдині новини.
З окупованого лівобережжя, де у рази більше руйнувань, росіяни дозволяють місцевим жителям виїхати і лише до Росії. А тим, хто хоче евакуюватися самостійно, погрожують розстрілом, повідомила начальниця Олешківської міської військової адміністрації. Відомо вже про трьох загиблих через підтоплення на окупованому лівобережжі. Наші рятувальники та поліцейські намагаються знайти шляхи, якими евакуювати людей. Та поки військовим вдалося вивезти до Херсона жінку з двома дітьми, які сиділи на даху затопленого будинку біля окупованих Олешків. Родину, яка благала про допомогу, артилеристи побачили з дрону. Самі Олешки вже затопило, так само як Корсунку, Дніпряни, Кардашинку та Козачі Лагері. У Голій Пристані, яка може повністю піти під воду, окупанти виганяють власників двоповерхових будинків із помешкань, а на дахах облаштовують вогневі позиції, зазначають у Генштабі ЗСУ. Президент України закликав міжнародні організації ООН та Червоного Хреста негайно долучитися до порятунку людей на окупованій частині Херсонщини.
Потрібно, щоб міжнародні організації, такі як Червоний Хрест, негайно долучилися до рятувальної операції та допомогли людям саме на окупованій частині Херсонщини. Якщо зараз міжнародні організації немає в зоні цієї катастрофи, значить, її взагалі немає. Значить, вона недієздатна. Всі відповідні звернення України, нашого уряду є.
До розслідування причин підриву Каховської ГЕС долучаються усе більше країн. Президент Туреччини Ердоган у телефонній розмові запропонував президенту Зеленському створити міжнародну комісію за аналогією із зерновою угодою, щоб до неї увійшли експерти з України, Росії, ООН та міжнародної спільноти. Таким чином, українським та російським представникам не доведеться зустрічатися віч-на-віч. Те саме Ердоган запропонував і Путіну, але там ніяк не відреагували на цю пропозицію.
Дані про підрив ГЕС окремо збирають британська та американська розвідки. Механізми розслідування президент Зеленський обговорив і з французьким колегою Макроном. Тим часом Україна звернулася до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. В Офісі генерального прокурора наголосили, важливо, що розслідування провели міжнародні спеціалісти, оскільки сама Україна не має доступу до окупованої ГЕС. Темпи падіння рівня води з моменту підриву у Каховському водосховищі знизилися вдвічі. За даними МАГАТЕ, рівень води там сягає 14 метрів. Критичною є позначка у 12 метрів 70 сантиметрів. Тоді Запорізька АЕС не зможе закачувати з водосховища воду для охолодження. Це може статися упродовж найближчих 2 днів, якщо темп падіння ще більше не сповільниться. Водночас у МАГАТЕ наголосили, усі резервуари на станції заповнені водою і вистачить їх ще на кілька місяців. Ще один шанс на швейцарську зброю для ЗСУ. Верхня палата парламенту країни з другої спроби дозволила іншим країнам продавати зброю швейцарського виробництва. Реекспорт можуть здійснювати навіть в країни, які перебувають у стані війни, але винятково в ті, що вимушені були оборонятися, як, до прикладу, Україна. Ще у 2022 році Німеччина та Данія просила дозволу Швейцарію передати ЗСУ боєприпаси до зенітних установок і бронемашин, однак та їм відмовила через свій нейтралітет. Тепер ця ситуація може змінитися, якщо документ ухвалить ще й нижня палата швейцарського парламенту. Нині там тривають дискусії. Лише після цього почнуться процедури з впровадження закону, які можуть тривати до 2025 року. Біля Бахмута українські військові взяли в полон 4 російських окупантів. Наші захисники продовжують рухатись вперед і захоплювати позиції ворога на флангах. На деяких ділянках цього напрямку, за інформацією заступниці Міноборони, вони просунулись більш як на кілометр. Вся місцевість довкола – це фактично укріпрайон. Водночас ворог на Бахмутському напрямку перейшов до оборони і стягує резерви, готуючись до глибокої оборони. А окремі спроби штурмів здійснює регулярна армія РФ, яка замінила вагнерівців. Ті нині сидять у тилових підрозділах. Миколаїв може залишитися без води, повідомив голова обласної військової адміністрації. Унаслідок руйнування Каховської ГЕС зруйновано нульову точку водозабору з Дніпра. Наразі місту вистачає питної у сховищах. Тим часом Миколаїв теж починає потроху підтоплювати. У районі Намив вода вже підступає до зупинок громадського транспорту. Аби не допустити її перехід на проїжджу частину, укріплюють берег. Найбільша загроза підтоплення для Снігурівської громади та 13 населених пунктів вздовж річки Інгулець. Звідти евакуювали 39 людей. Відомо, що через велику воду один старий міст зруйновано, два нових затоплені.